Всім привіт, на каналі Michelle, і сьогодні буде відео, яке називається «Стала вчителькою в Брукхейвені РП». Так, ось таке непросте сьогодні буде відео. Мені потрібно ще зробити скін. А то я почала відео і навіть не встигла зробити скін. А, так, розпочнемо робити наш скін. От мене прийшла моя подружка. <laughs> Напала якраз відео. Прям топчик. А, так, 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 так. Мені просто треба зробити скін вчительки. Я не знаю, як він чесно виглядає, ну якось, знаєте, по більш серйозному. <laughs> А, ось. А, в принципі, в принципі, можна якусь таку, от як, о, да, таку таку як рубашечку. А, і можна якісь е, прості джинси. Ну, в принципі, думаю, такі от, коротше. А от таке от лице в мене, думаю, топчик, в принципі, і волосся можна трошки поміняти. Воно більш таке якесь е, приколене, заколене. Е, давайте, ну, таке, я думаю, в принципі, нормік. Е, лице треба поміняти, я думаю. Ну, не знаю, мені кажеться, лице треба поміняти. А, так, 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 так. Я, наверное, зроблю якусь улыбочку. Ну, думаю, даже вот таку вот улыбочку можна, в принципі, оставити. Уши я, в принципі, уберу, думаю, уши ельфа. Напишу, напишу, а, пишу, а, ага, напишу, <laughs> короче. А, так, в принципі, нормик. І думаю, можна ще щось, якусь шапочку додати, може якусь, не знаю, панамочку. А, ну, ну, в принципі, нормально сочетається, така літня. А, так, я беру її на руки. Е, алло. О, я взяла її на руки, окей. Це прям, знаєте, топчик. Е, так, ще раз повторюю, не, не звертайте увагу на мій голос, <laughs> я ще трохи хвора. Е, так, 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 ідемо в школу. Пишіть в коментарях, хто чекає літо. Я вже так чекаю літа. Е, ось, йдемо в Brookhaven School, Брукхейвенську школу. Коротше, я беру титул, типу teacher, вчителька. Беру і зараз, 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 зараз. Не якісь, коротше, я, коротше, я буду тут вести уроки, я буду вести математику. В принципі, ну, в теорії, думаю, прикольний даже урок. п'ять плюс п'ять дорівнює знак питання. Ну, типу, скільки дорівнює. Я пишу. Е, пишу окі. Напишу п'ять, ой, п'ять плюс п'ять дорівнює скільки? Хай напише там десять, <laughs> я не знаю скільки. Ну, я знаю, що це буде десять, але, типа, не знаю, чи вона це знає. Зараз перевіримо. Чекаємо. Десь пишу. Е- ну, вона реально вообще велика умничка, вообще заїнька, пешечка, топчик, вона вообще крутишечка. Знаєте, топчик, прям топчик, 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 вообще. Я граю своєю подружкою, вона прям реально великий топчик, вона вообще офігенна. Да, вообще молодець, реально, це реально правильно, просто сідайте і реально умничка. Получиш сьогодні дванадцять з плюсом, бо це реально був приклад, я скажу, не прямо уж із легких. Е, так, шість плюс сім.
Напишу їй шість плюс сім. Я їй написала шість плюс сім, скільки буде. Написала я, напишу ок. Я вже їй написала, скільки буде. Чекаємо, щоб вона написала. Е, о, тринадцять. Е, да, да, вроде бы да. <laughs> Якщо я ще сама не ошибаюсь, то вроде бы да. Ну, вроде бы тринадцять. Здається, тринадцять. Ну да, шість плюс шість дванадцять і один тринадцять. Да, вроде бы тринадцять. Е, якщо щось неправильно напишу, то пишіть в коментарях, перевіряйте мене, <laughs> так сказати, бо я теж, знаєте, не прям грамотна. Е, ось. А, так, давайте плюс десять, в принципі. Ну, знаєте, такий приклад вже, знаєте, <laughs> на розминочку, коротше. Це буде двадцять дев'ять. <clears throat> Подивимося, скільки вона напише, бо це буде взагалі двадцять дев'ять. Це буде, написала я, я пишу ок. І чекаю, що вона написала, наприклад, тридцять. Ні, двадцять дев'ять. Я пишу. Е, sorry, нет. Напишу. М, е, відповідь. Е, давайте пишемо таке дорівнює двадцять дев'ять. Ні, ну дивіться, реально, типу десять плюс десять це буде двадцять, і ще дев'ять двадцять дев'ять. Ну реально. Ну нічого страшного, всі трошечки бувають, помиляються. Це окей, це, знаєте, нормік. Е, хто не помилявся, я тисячу раз помилялася. Е, так що це окей, просто може сьогодні получиш там, може, тверду дев'яточку чи десяточку. Ну, нічого страшного, всі трошки помиляються, це окей. Я реально согласна, наприклад, знаєте, теж не з легких, але, в принципі, думаю, нормік. Напишу а, зараз контрольна робота. Е, о, я написала, що буде контрольна робота, е, щоб вона знала. Ну, я, я дам зараз їй листочок, хай візьме листочок і буде писати контрольну. Чекаємо. Хай пише контрольну, ми даємо їй сорок п'ять хвилин. А поки вона пише, знаєте, вчительки теж трошки відійти, перевести дух, знаєте. Е, вот, поки вона пише, я схожу до директора, знаєте, побалакаю. Е, тут директор. Е, ой, тут директор. Знаєте, побалакаємо, пообщаємося, знаєте, поговоримо про своє вчительське, там, не знаю, як у вас пройшов день, там, кого ви вчили, там так далі, т.д. і т.п., коротше. От там щось поговорили, поговорили трошечки. І вертаюся в свій клас. Перевіряти, яка написала контрольну. Так, дивимося. А, здає листочок. Я пишу. О, давайте, кстати, зробимо, щоб дзвінок прозвенів. Ой, блін. Е, ой, <laughs> хто не знає, як пишу дзвінок прозвенів, то ось так, бачите, нажимаєте цю красненьку як штучку, і все, бачите, воно так світиться. Так, все. Я пишу. Е, здавай. Я написала, що кінець урока, хай здає свій листочок, бо вже я їй давала сорок п'ять хвилин. У нас за ці сорок п'ять хвилин по трошки там, може, трошки, ну, повторила, трошки що да. Е, пишу, нет, то...
<laughs> Перепутала пожарку з дзвонком. Ну, я думаю, це так, знаєте, всі трошки мають перепутатися, окей. Так, я забрала листочок, зараз трошки його перевірю, знаєте, там. Так, е, тут все правильно, тут трошечки помилочка, тут, в принципі, правильно, тут трошечки не дуже, і тут теж правильно. Ну, ставимо їй одинадцять з плюсом. І за одної помилки не ставимо дванадцять, так, одинадцять з плюсом. Написати, пишу ок. Хай для переміну покажу, ну, на перерву. Я покажу, знаєте, дошку стру, ну, знаєте, щоб тут не було ніякого пилу, щоб ми стерли просто буквочки. Знаєте, трошки подожую, так сказати, трошки, бачите, ще можна парту трошки попротирати, знаєте. А то урок проходить, а ми навіть нічого не протираємо. Даже трошечки парти протирати, отак от. Ну, в принципі, можна позамітати трошки клас, ну реально. Бо зараз сюди всі накрохтять і буде п'ять градусів, я так хоча б трошечки, побачите, підмітаю, знаєте, подіжую трошечки і так далі. Коротше, бачите, так підмітаю. Е, давайте полем вазончики, в принципі. Е, так, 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 де лийка, де личка? Е, де реально лийка? Е, о. Трошки полємо цей вазончик, знаєте, щоб гарненько ріс нам в класі був гарне повітрячко. І давайте будемо ще ті вазончики теж полємо. Щоб у нас взагалі була школа, знаєте, сама стерильна і така, знаєте, чистенька. А, так, давайте цей вазончик трошки полємо, знаєте, трошечки. Так, там вазончик один є. Давайте його теж полємо. Поки, знаєте, перерва, діти там щось десь там гуляють, знаєте, тусять, чилять. А я поки пополиваю вазончики, знаєте, лишнім точно не буде. Так, полила, полила, там теж полила, тут теж полила. Давайте ще полємо отут, там. Біля, як сказати, главної зали, я не знаю. Е, тут є вазончики, тут нема вазончиків, да, окей. Е, давайте ще полємо тут, а може є якийсь вазончик, нема. О, давайте це полємо. Е, ой. І в самого директора обов'язково ми маємо цей вазончик полити, прям, знаєте, так довго. Щоб показати, що ми прям поливаємо вазончики довго, ми прям, так сказати, трудимося в школі. А то ми реально сидимо, ми реально трудимося, це реально, реально. Е, так, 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 так. Предлагаю вже дзвонити на урок, бо вже має бути урок, по ідеї. Е, так, я все, я вже дзвоню, дзвоню на урок. Чекаємо, щоб вже діти зібралися. Е, вот. Чекаємо, хай там вже, знаєте, дойдуть, там з туалетів, там, не знаю, з кухні, з телефонів хай всіх повиходять. І чекаємо, щоб вони вже прийшли в клас. Я поки що трошки, може, прибираю, поки там зараз дойдуть, почекаємо їх. Я розуміла, що з сервера вийшла. Дивимося. Е, ні, вона на сервері. Тобто вона десь е, в школі. Е, і де вона загубилась? Йду в туалет вже перевіряти, я не знаю. Е, пф, странно. Де вона? Дивненько, дивненько. Може, вона пішла в якийсь інший клас?
Так. М- А, вона в тридцять третьому домі, ясно. Але я сьогодні дежурю в школі. Напишу sorry, я... Я... Ой. Я... Так, я її написала. Е, ой, що я написала? Е, ладно, поправила, замість букви А, букви С. Все. Е, так, ми чекаємо, що одна учениця трошечки, знаєте, опаздує, але нічого з ким не буває. Боже, який сьогодні зливень. Ужас, гляньте, який дощ, туман, який зливень. Капець. Я в шокі. Е, капець, треба точно сьогодні в школі автобус вести, а то просто подивіться, діти ж позмокають, поки йдуть, нам треба точно школьний автобус. Капець, капець, конечно. Який зливень. Так що сьогодні що приїду, як мінімум два школьних автобуси, щоб всіх дітей забрати, щоб ніхто не змок. Знаєте, поки діти дійдуть до своїх, до своїх домів, вже позмокають. Нам такого не треба. Так що все, хай це, лучше не змокнуть, хай собі поїдуть на школьному автобусі, це буде і безпечно плюс, і плюс, в принципі, знаєте, і час вони виграють, да і просто, знаєте, так буде більш краще. Так, чекаємо. Якась я забула взяти титул вчителя. О, добре. Підписую, підписую себе як е, ой, е, е, англійські букви, як Ріві підписую себе, Ріві і, і вчитель. Вчитель, Ріві вчитель, коротше. Ну, це, це, в принципі, ясно. Давайте таким розовеньким. Інформація біо, ну, це типу як про вас інформація. Я пишу е, любі. Ні, ну в теорії, реально. Якщо я вчитель, я люблю вчити дітей. Ну, реально, це логічно. Е, пишу гоно... Ой, <laughs> вчительниця. Я пишу е, урок. Не, ну реально, урок, вона тут ще, знаєте, е, о, сонечко вийшло. Я кажу, це Брукхевен. Дві секунди був туман, дощ, вже сонечко. Ну тоді, може, підуть пішком. Е, давайте напишемо дванадцять плюс е, двадцять п'ять. Ну, в теорії, реально, дванадцять плюс двадцять п'ять. Скільки це ж буде? Давайте просто пішла знаки питання. Е, вот. Давайте пишемо, може, щоб було більш точніше. Е, давайте пишемо так от. дванадцять плюс двадцять п'ять дорівнює знак питання. Ну, типа, скільки? Як знаєте, як міні-ікс, типу дванадцять плюс двадцять п'ять, це буде скільки? Це десять плюс двадцять, це буде тридцять сім, це буде. Так, це буде тридцять сім. Чекаємо її, так сказати, відповідь. Я поки підмітаю, тут цим вау! Пишу вау, умница, да. Пишу. Е...
Я написала їй, що правильно, вона пішла такі, знаєте, як смайлик, типу, як пальчик вверх, типу, що вона вообще умничка, знаєте. Ну, не знаю, ну, мені кажеться, що вона реально дуже-дуже дуже сильно розумна. Бо, ну, типу, знаєте, я приклади не самі легкі, але, знаєте, вона реально дуже-дуже розумна і реально старається. Е, так, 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 так. Давайте задамо, знаєте, якийсь, я не знаю, цікавий такий приклад. тридцять п'ять додати тридцять. Напишу, давайте їй напишу тридцять п'ять додати, ой, додати тридцять дорівнює знак питання. Ну, це буде шістдесят п'ять. Якщо я, звісно, не помиляюся, е, здається, буде шістдесят п'ять. Можливо, ні. Я, я чесно, не сильно знаю. Ну, вроді би шістдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, там чи не порахувалася. Чекаємо її відповіді. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, знаєте, чекаємо, чекаємо, ла-ла-ла, коротше. Співаємо, чекаємо. Напишу да. Правильно. Блін, ну молодець, реально. Напишу е, иди на перекушать. Реально, бо вже нам, їм нам всім треба їсти, знаєте, і вчителям, і ученикам, знаєте, всім вже треба їсти. Де ми вже піднімаємося, так сказати, на lunch time, на час, коротше, їсти. Бачите, хтось там купляє піцу, бачите, тут є і яблучки, і піци, якісь чіпси, і кола, і енергетики, і банан, і знову піца, і чіпси. Я, наверное, візьму чіпси і, і, ці, і колу, коротше, і чіпси. І буду хавати. О, вона їсть, вона їсть, що вона їсть? Вона їсть чіпси. Ммм, ясно. Топчик. Знаєте, ми поки всі ланчуємо, знаєте, хаваємо трошечки, розслабляємося собі, вчителі собі там, може, ще в туалет сходять, знаєте, по уроці, так що вчителі не виходять, то на, на, ці, на, пере, на перервічки, вийде в туалет трошки, знаєте, ручки помиє, подивиться в зеркалі, чи все окей. Так, далі продовжує їсти, знаєте, пити колочку, чилить, коротше, кайфукать, кайфусікать, <laughs> вот. Коротше, я реві вчителька, коротше, класно. Вона Яна дуже мила. Коротше, вона реально дуже-дуже мила. М, клас. А, вот. Така, знаєте, вчителька літня, вже з, з, з панамкою, ну, коротше, з такою, бачите, шапочкою, <laughs> з такою посмішкою і гарненькою якоюсь такою жилеточкою. Мені прям мій скін дуже подобається. Так, все, і у нас уже урок цього, е, урок співів, ну, не співів, а іменно урок музики у нас. Е, давайте знову, щоб дзвінок продзвонів. Е, так, я пишу. Музики. Ну, зараз урок музики. Ми, знаєте, вчимося. Я, я показую їм, як грати на піаніно, а вони будуть повторяти. Там я, я там їм пишу, знаєте, ноти, там А, Б, В, хай вони, знаєте, теж вчаться. От я, я там, бачите, граю там А, Б, В, А, Б, В, там, да, Г, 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 М, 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 коротше.
Напишу е, Боже зайка. Вона в мене реально зайка, бо це моя любима, любима малышка. Я їй написала "Боже зайка". Е, так що хай почекає. Он я програла їй в ноти, хай повторяє. Як я пограла в ноти, напишу е, е, играй на пі- на Я їй написала, хай іграє на піаніно, я посижу, п'ю кока-колку, подивлюсь, як вона грає, як вона запитала, як я там це, там, не знаю, написала. Хай на піаніно грає. Е, куди ти? Окей, нас- реально, давайте у нас буде, знаєте, ну, урок малювання, я не знаю. Е, хай грає на піаніно, я пишу. Е, играй піаніно. Написала, играй на піаніно. На піаніно, я ж сказала. Хай грає. Я послухаю, чи вона всі нотки запам'ятала, бо мені треба подивитися. О, ну поки що гарно, молодець. Вообще топчик запам'ятала. Ага, А, Б, В, да-да-да, Д, М, ага, ага, А, Б, В, да-да-да, да-да-да. Ну, молодець. Що я скажу? Вообще дванадцять за музику. Пишу. Так. Перемен. Все, е, зараз сказати, перерва. Ну, вона реально дуже добре зіграла. Е, дуже гарна мелодія, ви ж чули, реально дуже-дуже перша мелодія гарна, гарненько все быстренько робила. І класно, що вона запам'ятала мелодію А, Б, В, Г, Д, Д. Ну, молодець, вообще, конечно, реально, їй дванадцять з плюсом, вообще, знаєте, умничка, реально постаралась, знаєте, молодець, реально вчила вчора сиділа ноти, ну реально, їй великий респектик, вона топчик. Е, так, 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 ой. <laughs> Е, так, я коло попила, трошки поприбираю клас після уроку, бо всі вічно там, знаю, соломки поїла, там ще якісь, не знаю, чіпси поїли, тут вже куча мусора, підмітаю, кажу, я трошки підмітаю. Отак от. І поки там на перерві тусять, собі дурачаться, пригають, на, на голові крутяться. <laughs> Я поки, бачите, підмітаю під піаніно, під стульчичками, під гітару, під е, якимсь е, гітарою електронною, коротше. Підмітаємо, підмітаємо, трошечки пиль убираємо, трошки там, де їли, там вообще, наверное, куча, куча грязі. Підмітаємо там за столи, ля-ля-ля, ла-ла-ла, коротше. Підмітаємо везде потрошечки. Е, ой, чого я вічно сідаємо? Підмітаємо, підмітаємо, тут вазончик трошки підмітаємо, підмітаємо. В туалет можна підмісти, кстати, реально. Так, підмітаємо, підмітаємо. Так. Підмітаємо, підмітаємо, підмітаємо. Отличненько. Все я гарненько, ой, блін, все підміла. Е, так, бачите, все гарненько, красивенько, вже через пару хвилиночок буде вже на сорок малюваннячка, знаєте, щоб ми вже помалювали, е, кісточки розрівняли, помалювали, кісточкою поводили по альбомчику, знаєте, трошки ручку розумняли. Я пишу.
Напишу урок. Е, я написала, що урок малювання. Е, от. Так, я сідаю і показую, що, я, наприклад, намалюємо котика. Отак от тин-тин-тин-тин. Ну, коротше, знаєте, по-обичненько. Так от котик, котик, лапка, лапка, я не знаю, лапка, лапка. Так от спригуємо. Написала е, пишу гокі, покі. Коротше, яблучко кудись пішла. Тоді буду проводити урок для других дітей. Що тут підмітаю, попідмітаю. Боже, тут стільки пилі, попідмітати приходиться, підмітати і підмітати. Ужас якийсь. Стільки грязі, стільки пилі. Ой, капець. Да, звісно, після зміни приходиться так багато перебирати, як бачите. Ой, бачите, кожен альбом стерти, бо дітей приходить багато на урок, всі малюють, після кожного треба стерти, після кожного треба прибрати, після кожного попрощатись. Ну, коротше, це займає трохи багато часу. І на цьому ми закінчимо моє відео. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. Всім пока-пока, до нових зустрічей!